Для нас, пенсіонерів, дуже дорого. Ми платимо шість гривнів за один куб, це дуже дорого при такій пенсії, як ми маємо.
Домніка Миколаївна скаржиться, що платити за воду доводиться надто багато. Її думку розділяє чимало городян. Та якщо вони називають тариф за високим, то комунальники – збитковим. Кажуть, у Чернівцях вода ще не найдорожча.
Десь третє, четверте місце серед обласних центрів ми займаємо. Найдорожча вода на сьогоднішній день – це серед обласних центрів місто Луганськ.
Керівництво Чернівці водоканалу каже, цьому є пояснення і не одне.
У нас також одна з найвищих цін на воду в зв'язку з тим, що є специфіка водозабезпечення міста Чернівців.
Це пов'язано з тим, що в наш водогін сімдесят п'ять відсотків води, що потрапляє в місто, потрапляє з відкритого Дністровського водогону, водогону Дністер-Chernivtsi, який розташований на віддалений від міста на сорок п'ять кілометрів. При тому, що перепад висот теж складає понад двісті двадцять метрів.
Левова частина водогону – це спадщина Радянського Союзу. Обладнання працює з більшою потужністю, ніж в тому є реальна потреба. На практиці це виливається в мільйони гривень, котрі можна було б не витрачати. Окрім того, більшість водопровідних мереж Чернівців вже відсвяткували столітній ювілей, і, відповідно, стан їх не найкращий.
Економічне обслуговування.
Це втрачена вода, за котру також потрібно сплатити.
Тарифи – це енергозатрати.
Міжурядова угода між Україною та Німеччиною чи не єдине, що таки вселяє надію на зниження тарифу.
Прийнято нові програмні дії вже по вже безпосередньому виходу на фінішну пряму підписання угоди між урядом України і Німеччини, якраз по водозабезпеченню міста Чернівці, де буде прокредитовано Chernivtsi водоканал порядка п'ятнадцять-сімнадцять мільйонів євро перший етап. Це, зрозуміло, дасть можливість підприємству замінити біля сорока кілометрів, тридцять сім-сорок кілометрів мереж.
А отже, тариф тоді б знизився з золотого принаймні на срібний. Перші кроки до цього вже зроблено. До прикладу, на деяких станціях водоканалу встановили енергозберігаючі насосні агрегати. Також наразі вивчають нові технології очистки води, котрі передбачають заміну хлору марганцем, що не лише економніше, а ще й безпечніше для здоров'я людини. Проте це лише крапля в морі, і навіть в ідеалі зниження тарифу можливо лише з дві тисячі шістнадцятого року. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.